Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Приїхала нова промгрупа. Блюдо глибоке для запікання від фірми Luminarc. Діаметр 30 см. Ціна 299 гривень. Кружка емальована, об'єм 400 мл. Ціна 85 гривень. Три варіанти на вибір. Малюнок з двох сторін однаковий. Ківш із нержавіючої сталі. Ціна 249 гривень, об'єм 1 літр 440 мл. Чашка керамічна, об'єм 410 мл. Три варіанти кольорів. Колір чашки зовні та всередині однаковий, ціна 80 гривень. 199 гривень коштує набір склянок для віскі 4 штуки. Об'єм кожної 300 мл. Салатник літо. Ціна 45 гривень. Ємність для сипучих продуктів 1 літр 900 мл. Ціна 149 гривень. 55 гривень коштує оселедниця 255 мм довжиною. Тарілка від фірми Luminarc 19 см діаметр, ціна 38, 24 см діаметр, ціна 49 гривень. Графин скляний, об'єм 1 літр. Його ціна 129 гривень. Можуть бути графини об'ємом 800 мл. Тримач для ножів магнітний. Ціна 85 гривень, довжина 33 см. 40 гривень коштують різноманітні кухонні аксесуари чорного кольору. Є ось такі щипці. Є ополонник, лопатка, шумівка та ложка.
Сковорідка діаметр 28 см. Ціна 399 гривень. Шкарпетки дитячі 33 гривні. Трусики жіночі. Ціна 41 гривня. Прикраса для волосся 30 гривень. Фарба для волосся Рябіна. Ціна 57 гривень. Набір для педикюру та манікюру 179 гривень. Крем-бальзам. Ціна 26 гривень. Сироватка вітамінна 30 мл об'єм, 3 варіанти на вибір. Ціна 100 гривень. Бомба для ванни. Ціна 23 гривні. Бокси із кришкою. 3 штуки в наборі 550, 950 та 2 літри об'єм. Ціна 100 гривень. Фляга кишенькова 240 мл 129 гривень. Серветки ціна 40 гривень. Щітка для чищення жалюзів двохстороння, ціна 60 гривень. Зарядний пристрій автомобільний 109 гривень. Павербанк 399 гривень. Лампочка світлодіодна. Ціна 50 гривень. Плівка ПВХ для обклеювання. Ціна 199 гривень. Є три варіанти зображень. Розмір 10 метрів на 45 сантиметрів. Кросівки жіночі 499 гривень. Чорного або білого кольору. 279 гривень. Капці домашні чоловічі. Синього, коричневого або чорного кольору. Розмірна сітка від 40 по 45 розмір. 229 гривень. Коштує піжама дитяча, утеплена, 100% бавовна. Такі приємні ненав'язливі малюнки, є манжетики на ручках та ніжках для хлопців або дівчат.
Ковдра напіввовна, ціна 199 гривень. Розмір 1,50 м на 2 метри. Є 4 варіанти кольорів. Подушка на стілець, розмір 40 на 40 см із зав'язками. Ціна 139 гривень. Шкарпетки чоловічі або жіночі 26 гривень. Устілки, розмір їхній можна відрегулювати, відрізавши зайве. Ціна 30 гривень. Два варіанти на вибір. Пояс зігріваючий для спини. Розмір від L до XL. Ціна 229 гривень. Майка жіноча 189 гривень від фірми Донелла. Труси чоловічі 70 гривень. Паяльник 119 гривень. Пряжа 70 гривень. Пряжа 75 гривень. Ще один варіант акційна 65 гривень. Набір для творчості. Картина для декорування з стразами. Ціна 229 гривень. 119 гривень коштує гра розвиваюча настільна магнітна. Емоції, веселі картинки, піцерія та декорування тортика. Набір для творчості Лизун Слайм 400 мл об'єм, ціна 75 гривень. 129 гривень коштує набір для творчості дитячої, розмальовка, кольорові олівчики на твердій планшетці. 129 гривень гра настільна розвиваюча. Є декілька варіантів на вибір.
159 гривень акційна ціна на книги із серії Pro Creators. Магазин моєї мрії, Клеопатра, Степан Лі. Прописи для дошкільнят 32 гривні. Читаємо по складах, ціна 30 гривень. Розвиваючі наліпки, ціна 20 гривень, 100 штук. Розмальовка водяна 35 гривень. Картки навчальні, ціна 90 гривень, 70 штук в наборі, є 6 варіантів тематик. Дякую вам за перегляд, до зустрічі на каналі.